Виконуємо практичну частину роботи за темою текстові документи, різновиди публікацій, форматування текстових документів. Кожен отримав копію документу, в якому одразу можна починати працювати. Для цього натискаємо на документ, показую за допомогою виконання роботи у браузері. На початку текстового документу у вас є зображення, як має виглядати документ після форматування. Отже, потрібно виділити заголовок. Перші три абзаци виділяємо кольором. Далі текст перетворюємо на таблицю і потім доповнюємо списком, доповнюємо зображенням шестикутників і робимо рамку для тексту. Отже, почнемо. Беремо зразу перше, що ми зробимо, ми виділимо заголовок, це найпростіше, що можна зробити. Вирівнюємо його по центру, робимо розміром, ну, наприклад, шістнадцять або вісімнадцять, так, щоб це виглядало красиво. Робимо напівжирним. В принципі, можете за потреби змінити тип шрифту, можна не змінювати. Далі, наступні три абзаци виділяємо певним текст, певним кольором. Для цього можна скористатися або просто інструментом виділення, але зверніть увагу, що в цьому випадку у вас рядочок, ну, тільки виділяється кольором саме текст. Можна зробити інакше, виділити і вибрати, у вас є тут правою кнопочкою мишки. Так, зараз знайдемо. Вже знову забула, де це знаходиться. Стилі абзацу, формат стилі абзацу, межі і заливка. Вибираємо, щоб у нас була, наприклад, тільки права межа. Колір межі робимо темно-синім, ну, більш синішим. Можна зробити ширину межі, наприклад, півтора. І також колір тла, колір фону робимо світло-синеньким. Натискаємо «Застосувати», от у нас як у прикладі. Ну, єдине, що колір межі цієї лівої можна зробити трошечки товщою, тобто півтора це малувато, зробимо трошки товще. Аналогічним чином робите другий формат стилі абзацу, межі заливка.
Давайте спробуємо зробити три пункти. Ну, да, так трошки красивіше. І третій абзац відповідним чином робите помаранчевим. Далі наступний фрагмент тексту, починаючи зі слова «природничий» і закінчуючи е, «Сонце, планети, зорі, галактики», треба організувати у е, таблицю. Річ у тім, що у е, десктопних версіях текстових е, редакторів є опція виділити і перетворити текст на таблицю. Якщо ми натиснемо, виберемо контекстне меню виділеного фрагменту, ми не бачимо нічого пов'язаного з перетворенням таблиці у тексту у таблицю. Далі у нас є на вкладинці формат опція таблиця, але вона є неактивною зараз. Тому ми розуміємо, що немає зараз у нас можливості перетворити текст на таблицю. Тому нам знадобиться інший варіант. Бачите, просто таблиця вставити і намалювати відповідно за розміром таблицю. Тому я знімаю виділення, рахуємо, що нам потрібно три стовпчика і шість рядочків. Натискаємо «Вставити таблиця», три стовпчики, шість рядочків. Далі наша робота перетвориться у монотонне вирізання, або можна перетягуванням робити. На жаль, потягнувся трошки, тому поверну назад. контрол ікс, контрол ве. Далі об'єкт дослідження, контрол ікс, контрол ве. Або можете обирати, от виділили фрагмент тексту, правою кнопочкою миші вирізати, в потрібну клітинку вставити. Далі перший рядочок давайте зробимо зразу, перший рядочок таблиці зробимо е, напівжирним кольором і е, зробимо виділення е, таблиці зеленим кольором. Знову ж таки, дивіться, коли ви вибираєте отут інструмент колір виділення, у вас виділяється тільки е, сам фрагмент е, тексту. Це є неправильно, тому що у нас має бути виділений, виділені клітини. Тому ось тут, де у мене написано більше, є колір межі і колір фону. От мені потрібен колір фону. І тепер, як бачите, вже у мене виділені кольором саме клітинки, а не тільки текст. Далі перетягуємо наступні.
Ось таким чином. Фізика, фізичні тіла та явища, предмет дослідження і так далі, далі, далі. Виконуємо, поки не заповнимо і останній рядочок. Астрономія, небесні тіла, Всесвіт, ну і, відповідно, Сонце, планета і так далі. Тобто ця вправа покликана на те, щоб ви навчилися створювати таблицю, перетягувати або копіювати і вставляти, наповнювати контентом дану таблицю, ну і також визначати колір клітиночок. Наступний фрагмент – це нам потрібно перетворити оцей весь текст на, на список. Причому список у нас є багаторівневий, зверніть увагу, тому я зараз виділяю, ну, лишимо абзац, оцей він нам потрібен, і, відповідно, все інше це вже є список. Перетворюємо спочатку на нумерований список. Немає у нас такої опції багаторівневий список, але ми з вами вчили, як це зробити. Для цього перший у нас нумерований елемент списку – це створення колоній на Марсі. Далі наступні два елементи списку, астрономія, фізика, мають стати підпунктами, да, або маркованими, або нумерованими іншого рівня елементами. Для цього нам потрібно збільшити відступ для оцих двох елементів. Шукаємо на панелі інструментів наступний значок, який називається «Збільшити відступ». Зверніть увагу, ось він у мене підсвітився. Коли я на нього натискаю, у мене цифри два і три змінились на буковки А і Б. Ну і відповідним чином далі я це виконую для всіх наступних елементів списків, які мають перейти в розряд багаторівневих. Так. Все є. Ну і залишилось ще нумеровані елементи списку зробити напів, напів жирними. Для цього я можу, утримуючи клавішу контрол, виділити всі ці елементи списків і натиснути кнопочку напівжирний. Є.
Наступний етап – це етап, де потрібно намалювати і перенести даний текст у шестикутники, да, в соти. Тому е, залишаємо ось цей е, етап важливі риси дослідника. Зверніть увагу, що, до речі, абзаци мають починатися з червоного рядочку, тому ставлю курсор на початку, натискаю клавішу табуляція на клавіатурі. Хто не знає, де вона виглядає, давайте зараз побачимо. Екранна клавіатура, ось у нас клавіша табуляція. Іноді на цій клавіші ще намальовані стрілочки праворуч, ліворуч. Це називається клавіша табуляція. Стрілочки можуть бути намальовані ось таким чином. Ну, ні, не можу намалювати на, саме на этом. <clears throat> Що нам треба зробити? Ну, перше, що я раджу, я раджу скопіювати цей фрагмент, який має бути розташований у шестикутниках. Після цього ставлю курсор перед цим текстом, потім, якщо все вдасться, ми його видалимо. Поставили після абзацу важливі риси дослідника курсор і натискаємо «Вставити», «Малюнок», «Створити». Після цього у нас відкривається нове вікно всередині Google документів, де ми можемо створювати малюнки. Я візьму, зразу вставлю сюди той текст, який я скопіювала, для того, щоб можна було звідси брати. І будемо починати створювати шестикутники. Для того, щоб створити шестикутники, нам знадобиться елемент фігура, фігури, і беремо шестикутник. Ось у нас є шестикутник. Для того, щоб він був рівний за всіма сторонами, то можна утримувати клавішу Shift, і він буде у нас виділений. Далі зверніть увагу, що у нас контур за прикладом синього кольору, але заливки у нас немає, тобто прозорий. Ну, або можна взяти заливка білий колір має. Далі давайте розмістимо тут перше слово, так як за зразком є допитливість. Достатньо просто двічі клацнути по екрану, по нашому шестикутничку і просто натиснути контрол-В. Ось у мене з'явилася допитливість. Я зараз спробую трошечки зменшити. Бачите, м'який знак перескочив.
Тому я <coughs> трошки збільшу. От у мене вже є перший шестикутник. В принципі, у нас є ще довгі такі слова, як цілеспрямованість, наполегливість, спостережливість. Але якщо ви побачите на зразку, там є перенос. Поэтому е, лишаємо, от у нас достатньо довге слово е, допитливість. Далі будемо просто це копіювати, ці шестикутники, і розміщувати відповідно до е, прикладу, до того, як у нас е, зображено шестикутники у прикладі. Потім будемо заповнювати шестикутники відповідною інформацією. Навіть можна, дивіться, як зробити, щоб не далі не продовжувати прямо так, як воно є. Ми можемо взяти, скопіювати зразу п'ять оцих шестикутників і просто їх уже розміщувати певним чином. Так, от у мене вийшло. І лишилось ще раз вставити і ще раз розмістити. Є. Ось у мене вже є ці всі шестикутники. Давайте спробуємо зменшимо трошки, можливо, навіть ще зменшимо, щоб все бачити. Ось вони у нас всі є. Так, тепер витягнемо наш текст, щоб ми бачили, мали змогу. Так, ну і дивимось, значить, де у нас що має бути. Ось тут у нас має бути креативність. Так, далі у нас там були, ось здесь була лампочка, да, то есть ми беремо картинку, там, де у нас, скажімо так, смайлик, лампочка, і замість допитливості ставимо тут лампочку. Її можна збільшити за розміром. Ось тут на три крапочки, коли я натискаю, воно у мене скривається, отут розмір.
От я її можу, і можу вирівняти по центру і так далі. Так само нічне небо. Мені потрібно розмістити ось тут, також по центру. І також збільшу до двадцяти чотирьох. Ну, окей. Далі мені потрібно, до речі, можна зразу збільшити розмір для цих зображень. І, скажімо, хай вони будуть зразу по центру, то тоді буде простіше е, додавати їх. Так, бачимо, так, тепер розмістимо книжечку і розмістимо компас. Ну, будь ласка, от у нас вже є е, певна частина інформації заповнено. Ну і таким чином ви далі, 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 далі це все заповнюєте, наповнюєте контентом дані шестикутники. Коли все буде зроблено, ви тоді натискаєте «Зберегти» і «Закрити». І ось наш уже малюнок, він готовий. Єдине, що бачите, у мене тут трошечки скушались деякі фігурки, поэтому я двічі натискаю на цей малюнок. Зараз зменшу масштаб до п'ятдесяти для того, щоб бачити все полотно. І виділю все і чуть-чуть зменшу, розміщу по центру. Вот. Ну і, можливо, навіть шрифт можна зменшити там до п'ятнадцяти. А ну-ка, це багато. Щас подивимось. Ну, от. Ось таким чином. Ну, єдине, що, звісно, краще заздалегідь підібрати шрифти, тому що зображення, наприклад, бажано більшим розміром робити, а е, текст меншим для того, щоб він весь у вас поміщався на вашій картинці. Знову підкоригували, натисли «Зберегти» і «Закрити», маєте е, всі зображення.
Ну, звісно, треба, от у мене ще треба підкоригувати, тобто я знову заходжу, знову зменшую, наприклад, розмір і ще, наприклад, трошечки стисну для того, щоб у мене все помістилося. От, бачите, у мене тепер весь малюнок помістився. Далі, що нам залишилось? Нам залишилось зробити оці останні поради щодо того, що треба робити для того, щоб розвивати певні навички. Відповідно, виділяємо цей абзац, починаючи з «Читай книги» до «Не бійся помилятися». Робимо вже те, що ми робили, формат, стилі абзацу, межі і заливка. Тепер нам потрібні всі чотири межі, тобто з усіх сторін у нас має колір межі бути фіолетовим. Давайте зробимо його два двадцять п'ять, потовще. І зробимо заливку світло-фіолетову. Так. І натискаємо «Застосувати». От у нас вийшло, і лишилось тільки зробити ще список за допомогою стрілочок. Ось у нас є. Можна ще зробити вирівнювання за шириною, ну і, наприклад, зробити трошки меншим за розміром. А далі було б цікаво, якби ви ще зробили таку опцію, як, наприклад, поставити курсор перед початком заголовку і натиснути «Вставити», розрив, розрив сторінки. Тоді у вас все почнеться з нової сторінки і буде виглядати, ну, от прям так, як це було на зразку. Зверніть увагу, що та інформація, яку ви розмістили по шестикутникам, її треба видалити. Ну і от, будь ласка, теж у вас виходить перший це табличка. Ця ж інформація теж має бути в табличці розташована, тому у вас підтягнеться тут теж текст. У вас є шестикутнички, до речі, їх можна зменшувати вже прямо тут цей малюнок. І, відповідно, є абзац. Дякую за увагу. Будь ласка, виконуйте, чекаю ваші роботи. Будьте уважними, зупиняйте відео там, де потрібно, для того, щоб виконати це завдання якнайкраще.